Яка головна проблема Європи? В тому, що вона зникає і скоро не буде існувати не в плані територіально, а взагалі як нація, культура і так далі. Дивись, щоб нація могла б відроджуватися, взагалі, от як в сім'ї, коли у тебе одна-дві дитини, то це рахується просто збереження роду, дві дитини. Одна дитина це вимирання роду. Три дитини і більше це вже розмноження розбільшення роду. Що ми бачимо в Європі та й в Україні так само, що у людей коефіцієнт народжуваності зараз менше, ніж 2 і А два і це вже точка неповернення, коли націю відновити майже неможливо. Тобто кількість людей, які помирають, набагато більше, ніж кількість, які народжують. І ми постійно уходимо в мінус. Тобто не народжується стільки людей, щоб нація просто зберегалась такій кількості, як вона є. Саме тому в Європі є проблема з а, працевлаштуванням і в робочому класі. Саме тому туди йде так багато іммігрантів і так далі. Я не знаю, чого вони понабирали іммігрантів з цих країн Третього світу, вони, напевно, до кінця не усвідомлювали, які наслідки цього будуть. От, ну, по-моєму, нам понятно, да, що з цього могло вийти. Я не знаю, яким було непонятно. Проблема в чому, що арабський світ, вони ж там в 25 років вже 5 дітей, як мінімум. Да, коли у нас, от мені 33, я ж той самої історії болію. Я ще ні разу ні жонати не був, ні дітей не немає і куча моїх однолітків так само у них немає там ні сім'ї або є сім'я і немає дітей, бо що гроші треба заробити, освіту. Відповідально люди до цього відносяться. Поки ми до цього відповідально відносимося, боремося за свої права, свободи, качаємо якісь свої моральні там устої, а, арабський світ просто бере, дружується і народжує. Поним? І штампує, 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 штампує. і а, просто вимре. Європейська нація через років 30-50 просто вимре. І можна сказати, що я нагнітаю, та не нагнітаю. Це ну за це треба вже подумати. І що з цим робити, я не знаю. Ну, у людей реально немає грошей за що саджати сім'ю. Того люди не народжують. Тобто економічна ситуація дуже важка. І от дивись, от я зараз дивлюсь, з Германії коефіцієнт серед німців народженості 1,3. Все. Це більше, ніж два рази точка неповерненого пройдена. Потім Італія, 1,2. Іспанія, 1,1. Канада, 1,26, США 1,6. Ну, що ми з цього робимо висновок? Ну, все. Буде, от ми зараз хвилюємося за якісь питання, які ми бачимо новини, там війна, щось, економіка, так далі. Але люди не розуміють, що через 50 років світ настільки зміниться, що ми не узнаємо ні валюти, ні людей на вулиці, ні колір шкіри на вулиці, ні навіть свою культуру, ні віру не узнаємо. І вже точка неповернення пройдена. Я, мені б хотілося якусь позитивну новину сказати, але немає тут. Ну, до цього треба просто готово, це і все. Все, що люди можуть зробити, це підготуватися себе або своїх дітей до нового світу. Ще одна з причин, чого розумні люди, з більш-менш вищим IQ, не народжують дітей. Вони просто розуміють оце, і вони не хочуть пускати нове життя в цю всю історію. Дуже печально. Просто кількість свідомих людей зникає. Ну а ти ж розумієш, чому це відбувається? Несвідомими їх вибором простіше маніпулювати і керувати, тобто назначать владу. Буде настільки просто, як ніколи раніше. Тобто це буде світова диктатура, маніпуляція і управління. Ну майже всі превращаться в дуже багатих і в дуже бідних. Просто раби і люди, які ними керують. Все. Поки ми боремося там, за свої права, це там дівчата борються, хто там скільки донат заробляє. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо. Чи